Оце в нас самий лучший дворник. Самий лучший написано.
Та люди попросять, там, десь, то, там цвіт, коло цвіточки викосять, десь то маленькою коскою, то так не відказуюся, бо так найду время туди, що то, як просять, то цвіточками займаюся, просто щоб десь от підкосити, то візьму та підкошу.
Я думала, що я дам раду без сінокоси, але я бачу, що я не можу дати раду.
Ну, я встаю рано. За роботу треба йти, бо тому що треба робити, то зараз жарко на дворі, все так, то, то, то йду я рано на роботу, це, встаю так, це, підмітаю, вбираю так оце повністю бачки, це, щоб, щоб поки люди йдуть на роботу, щоб було вже чисто. Я виходжу, положено на шість виходить, але я виходжу на п'ять, тому що багато підмітати, і, і, і зараз жарко. А на жару ж пенсіонерам не дають, же, так що, щоб жарко було. Ну, воно, звісно, не сильно так і жарко, але те, що я люблю так, я ж кажу, що поки люди вийдуть, вже мене чисто. Пиль не піднімаю ніде нічого так, тому що виходиш, то люди йдуть на роботу, пиль піднімається сюди так. А так далі в мене пилі нема вже нічого. Люди вийшли вже чистенько все. Це ж не то, що двадцять-тридцять років вже, то, а скоро вже сімдесят, то так, наче мені то й не дає, так що сімдесят, але куди Боже, аби так і було. Я зараз приходжу додому, починаю порати, там кролям дам, сіно мене сушиться зараз, його треба перевернути, потім ховати. Отдихну трохи, поїв, а потім, якщо є в мене під вечір вже свободне время, то бач, трохи віддихну. Іду ще трохи накосить мені треба, це, то, щоб ще це. Ну, зараз сінокос, літо, віддихаєш, зимою віддихаєш, там більше-менше, поробив та пішов тут. А літом та все время треба ворушитися, ворушитися. То воно якось, кажуть, і на здоров'я легше, так як спортом займаюся. В мене то спорт, це мій свій лічний спорт. У мене жінка педагог, ну, то, учителювала, а потім пішла в садик робити таке все, а потім сократили, так, то, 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 то пішла ж така що ситуація, що то, то пенсіонерів вже не треба, то вже з молодіжі, то я так, а теж викладала, іноземне викладала, то, ну, це, математику українську викладала. Це, то. Це не теж то. Один робить, другий у Польщі так футболом займаються, футболісти мене тут. Прийдуть у гості, то віддихнуть. То вони вже мене, вони на мене вже кричать, кажуть, що покинь ту роботу, вже хватить, ти за свій вік виробився, все. Ну, який там виробився тут? Не складу ж руки та буду сидіти, вже дожидати, хтось знайшов.
Хазяйство є таке трошки, то й вдома, то й кролі є таке, все, то косиш на сіно. То. Коротше говоря, віддихати нема коли. То.
А ви собі цю травку не візьмете для кроликів? Ні? Ні, погано, да?
Так, кролі я вже там маю от п'ятнадцять-двадцять десь тако. Я давно ними, я ще в селі займався, а потім, а тут оце, тоді вже приїхав сюди, то я вже от п'ятнадцять-двадцять вже там. Ну, всяко буває таке, але так займаюся собі. Та для себе так держу так. Я люблю справедливість робити. Я всю життя проробив сорок років на одному місці, я не міняв ні одного. У мене трудова, так як написано, коли поступив і, і уволився. І все. Награждення були, це, і всякі, це, і грамотні були, все повністю. Сам ветеран производства, все як положено. Все те. А зараз время міняється, вже покоління міняється, вже, то вже кому воно що вже тепер вже то. Нікому нічого не скажеш. І донор вже сам вже то теж. Ну, а тепер вже то. І кров здавав все, і почетний донор, все те. Теж там на пенсію дали. А тепер вже воно нікому нічого не нужне. Все. Не обіжаються. Люди не обіжаються, роблять, і все, все, хвалять навіть все так повністю, бо я роблю на совість.
Давай рибинку, Саша рибинку дасть. За те, що косиш, Андрій. Андрійович, а Саша презент. За роботу.
Так уже привик, то так вже робиш. Та вже наче і не хочеться воно ні ближче, ні далі. Ти, ти до колектива привик, вже людей знаю всіх так ось. Та так потихеньку і роблю собі то. І люди за мною довольні, все так, все так. Та роблю так ось, привик. Наче як одна сім'я, коли жінка прийшла така, що щось ти до тебе всі здороваються, <laughs> як от я кажу, будь здоровитися. То. Кажу, я тебе, кажу, раз у день бачу, а людей кожен день, кажу, і, і десять разів на день бачу. То, то що ж яку ти балакаєш тут?